Любі друзі, хочу поділитися результатами. Цей курс антипаразитарна програма розрахований на чотири місяці. Я його вже вживаю три місяці. Які ж я бачу результати? Безкінченні були простудні захворювання, була пневмонія, бронхіти, ангіни, гайморіти, алергічний риніт хронічний у мене, е, біль у спині, головокруження, головний біль був безкінченний. Ну, я хочу дійсно вам порекомендувати сміливо нашу цю продукцію від компанії Choice, яка має сто відсотків натуральний склад. І це безпечно і екологічно для нашого здоров'я. Головне, що це потужно і ефективно. Тому, якщо ви страждаєте хворобами, простудами, я вам сміливо можу рекомендувати. Це дійсно класна, крута.